Доброго дня! Вас вітає студія ArtKidsTV і ми її ведучі Марія Іванова та Катерина Боришкевич. Сьогодні ми присутні на зустрічі міського голови Ніжина Анатолія Валерійовича Лінника та учасниць міського конкурсу творчості та краси «Перлина Ніжина», який проходив в рамках проекту «Наше місто очима дітей». Як саме проходила ця зустріч у нашому репортажі?
Доброго дня, мене звати Валерія Грек, я перша віце-перлина дві тисячі шістнадцять, і маю до вас таке запитання. Скажіть, будь ласка, е, як ви бачите Ніжин у плані розвитку культури та освіти через е, декілька років і що збираєтесь для цього зробити?
Так, дякую за чудове запитання. Питання розвитку культури і освіти, воно для нас, ну, зрозуміло, що важливе. Ну, перш за все, це все ж таки забезпечення достатнього фінансування, яке б дало можливість в більшій мірі мати можливості нашим, ще раз нагадую, творчим колективам приймати участь у різноманітних заходах. Також, перш за все, це і покращення тієї матеріально-технічної бази, самих приміщення і інші там речі, що потрібні вам для навчання. Стосовно освіти, да, у нас є серйозні проблеми, якщо казати серйозно, серйозні проблеми з цим, тому що шкіл у нас багато, вони не повністю заповнені, і фінансування, на жаль, теж недостатньо. Ми плануємо оптимізувати заклади освіти, культури, спорту. Задача на сьогоднішній день найближчий рік-два – це зберегти і закласти всі основи в тому, щоб розвивати далі.
Добрий день, я Бережна Владислава, друга віцеперлина модель двадцять шістнадцять. Скажіть, будь ласка, чи складно вам було навчатися в школі, який у вас був найулюбленіший предмет?
На початку я навчався гарно, в характеристиках писали, що здібний до математики. Потім було трішки гірше. Ну, а вже чотири останні роки в школі я навчався гарно і закінчив школу переважною більшістю п'ятірок, ну, на той час була п'ятибальна система, переважна більшість п'ятірок і трішки четвірок. Такий був остаточний результат, що дав мені можливість нормально вступити до Ніжинського інституту, тоді він так називався, зараз університет, на фізико-математичний факультет. Завжди мені подобались більш, більш точні такі предмети. Я любив хімію, фізику, математику.
Я Сухова Анна, перлина фотомодель двадцять шістнадцять. Анатолію Валерійовичу, чи граєте ви на якихось музичних інструментах? Якщо так, на яких саме?
Е, ні, не граю, на жаль, щось, мабуть, і слухом не вдалося, я ж кажу, люблю математику. От, але е, в три роки, це четвертий, п'ятий, шостий клас, я займався в будинку дітей та юнацтва, тоді називався він будинок піонерів. У нас був духовий оркестр такий дитячий, я там грав на барабані. От. Але, на жаль, щось там дути чи там тискати, ну, на барабані грав. Був барабанщиком, найменшим, до речі, в оркестрі. Дуже цікаві і приємні спогади в мене це про цей період. Ми приймали участь у різноманітних парадах, не тільки в Ніжині, в Києві, у Львові. Їздили по всій Україні з екскурсіями, виступали. Цікавий такий період.
Анатолію Валерійовичу, а ким ви хотіли бути в дитинстві?
Ох, ким тільки, тільки, ким хотів бути. Е, ну, теж пошуткую трішки спочатку. Е, в дитинстві я хотів бути кимось і чимось займатися. А сорок п'ять років я зрозумів, що потрібно було більш чітко ставити завдання. Е, ким я тільки не хотів бути, звичайно, як і будь-хто з нас. Але завжди е, мені хотілося мати справу більше з технікою. От. Ну, а вже коли під закінчення школи, два останні класи, в мене була така мрія е, вступити до льотного училища цивільної авіації, бути льотчиком. Так, будь ласка.
Я Ковтун Аліна, переможниця міського <clears throat> конкурсу «Перлина Ніжина». Анатолію Валерійовичу, а як і де навчаються на мера міста?
Е, ну, е, я скажу так. Е, мерами міст, мери міст обирають люди. Цьому так спеціально не навчаються. Але ставши мером міста, є всі можливості більш е, е, професійно і в цьому напрямку навчатися, що відбувається періодично, але я все ж таки планую продовжити навчання в цьому напрямку, тому що специфіка роботи мера міста, ну, міського голови, якщо казати більш вірно, заключається в тому, що е, життя міста, воно залежить від багатьох складових, правильно? Це і освіта, це і культура, це і спорт, це економіка, це комунальне господарство, це все-все-все, що у нас в місті відбувається, і про все повинен знати міський голова. Тобто навчитися всім цим керувати, управляти і розбиратися в цьому – це постійна, складна, щоденна робота і навчання. Але саме головне, що потрібно, це вміти створити ту команду, яка буде Ефективно працювати в кожному напрямку. Саме головне завдання для міського голови – це створити команду, яка буде ефективно працювати.
Дякую за чудову відповідь.
І вам дякую за чудове питання. Так.
Анатолій Валерійович, скажіть, будь ласка, ви займаєтесь якимсь спортом? Якщо так, то яким саме?
Ну, спортом я займаюся все своє життя. Ну, в школі це був хокей, футбол, як і всі. Потім боротьбою, потім боксом. Потім після служби в армії східними єдиноборствами, карате, і довгий час, довгий час я займався цим і продовжую займатися, але, на жаль, зараз настільки мало часу, що на улюблене заняття, я дуже люблю займатися спортом, дуже-дуже мало часу. Дуже мало. Це як став міським головою, так оце і почалася проблема. А раніше постійно. Що, яка сама головна перемога, чому мене навчив спорт? Це не перемогти суперника, це перемогти себе. Перемогти своє небажання йти на тренування. Перемогти е, свої якісь слабкості за рахунок спорту. Перемогти, е, ну, в першу чергу, це перемога над собою. Ось що дає спорт. І це вміння перемагати себе, це найвища перемога, що може людина отримати.
Анатолій Валерійович, чи була у вас улюблена іграшка в дитинстві?
Ух. <laughs> Улюблена іграшка? Ну, знаєте, ну, на, на жаль, коли я ще був ну, там, у віці дитини, то я любив іграшки, які любив робити сам. Я дуже любив моделювати. Не просто, щоб це був літак, а створити його своїми руками. Це було моє таке от хобі, і це були любимі. Ну, а також різні конструктори. От я, чесно кажучи, не зовсім любив вже готові такі якісь машинки чи щось. Я любив дуже конструювати, щоб це був конструктор. Зібрав, розібрав, зібрав, розібрав. Так.
Анатолію Валерійовичу, дякуємо вам велике за змістовну розмову.
Ой, да що це, це вже все? Я хочу вам на згадку про нашу, про нашу зустріч подарувати такі вітання з Ніжина, такі відкритки.
Ми теж долучилися до розмови і звернулися з запитанням до Анатолія Валерійовича. Анатолію Валерійовичу, тут дуже багато прозвучало запитань, як до мера міста. А ми б хотіли вам задати таке запитання. Про що ви мріяли в дитинстві? І чи збулися ваші дитячі мрії?
Ну, дякую за <laughs> чудове запитання. Е, ну, я вам точно скажу, що я не мріяв бути міським головою. Це точно. Я мріяв бути там, льотчиком і літати. Це така в мене була мрія дитяча. От. Хоча по ходу були різні мрії, але це була така основна, найбільша. На жаль, вона не зовсім здійснилася, але
Яким видом творчості ви займалися в дитинстві?
я любив малювати і конструювати. Ну, крім того, що я складав конструктори різних типів, я ще любив на фанері наносити малюнки, ну, змальовувати там різні картинки, і вижигателем вижигати їх, і мати такі картини, коли як ми показуємо.
Що є для вас дитяча творчість?
Що для мене дитяча творчість — це те, що я повинен, як міський голова, сприяти всіляко, це раз. А це те, що дає дитині можливість розвинути свої здібності, свій талант. Тому що кожна дитина, вона талановита, без винятку. І тому завдання наше зараз створити для дітей умови, що в будь-яких напрямках. От в чому дитина талановита, щоб тим вона і займалася, щоб це розуміли батьки, щоб вчителі вчасно не помітили ці здібності, допомагали дитині розвиватися.
Що б ви побажали глядачам нашої програми?
Глядачам вашої програми я побажав би в першу чергу це миру, щастя, можливості творчого розвитку, і щоб всі ті бажання, всі ті мрії, всі ті цілі, які стави, ставимо перед собою, ми досягали, мали для цього всі можливості. Це саме головне. А в мене до вас, дівчатка, також є маленькі запитання, якщо ви не проти. Ви у нас чудові перлинки. Ми знаємо, це чудовий конкурс, і перемога ваша заслужена, ви достойні цієї перемоги. Що в вашому житті змінилося після перемоги в конкурсі «Перлинка Ніжина»?
Я стала впевненішою в собі, перестала боятися сцени.
Чудово.
Я теж стала впевнена в собі, і я... у мене більше немає страху до сцени, я е, спокійно можу говорити без запину на сцені.
Молодець. І ще такі маленькі запитання. Ви, як ведучі програми, мали можливість побачити, як дівчатка задавали запитання, і як я відповідав. Скажіть, будь ласка, будь ласка, ваші особисті враження від зустрічі з міським головою?
Мені дуже сподобалось.
А що сподобалось?
Ну, побувати з вами, порозмовляти.
Мені подобалось спілкуватися з вами і чути відповіді на запитання.
Так, а тобі? А ті питання, які ставили дівчатка, вам сподобались?
Так.
Так. Вони молодці, правда? Такі впевнені в собі, вміють себе поводити, тримати, так? Мені це теж дуже-дуже сподобалось. Я дякую нашим ведучим за таку чудову можливість поспілкуватися із такими талановитими дітьми, а на такому високому рівні, як ви вмієте задавати питання і поводити себе як ведучі, це дуже-дуже приємно. І подякувати також хочу батькам вашим за те, що вони виховали вас таким гарним, і вашим вчителям, вихователям, які з вами займаються і допомагають вам бути впевненими, вміти себе поводити, ставити запитання. Ну, а саме головне – бути впевненим в собі і знати, що ви хочете в цьому житті.
Дякуємо, Анатолій Валерійович.
Дякую вам.
Сьогодні ми з вами дізналися, наскільки керівництво міста, міста цікавиться творчістю дітей та молоді і які перспективи творчості дітей яскра... та яскравих молодіжних програм існують у нашому місті.
До побачення, до нових зустрічей. З вами була Марія Іванова та Катерина Боришкевич у програмі «Цікаве інтерв'ю» студії ArtKidsTV.